Сьогодні на огляд перець від компанії Spark Seeds. Це ранній перець, типу білозірки такої. Перець під назвою Бора. Це самий ранній перець, дуже врожайний. Нав'язує дуже багато плодів. Чим більше будете зривали, тим більше буде нав'язувало нових. І так аж до самих морозів. Дуже класний перець на фарширування. Він такий трошки видовжений, досить тверденький, досить стійкий до хвороб. В цьому році хвороб дуже багато. Сортовий перець наш послаб, а ось гібридні перці тримаються і дуже гарно стійко тримаються. Можна його рвати і трішки в меншому вигляді, якщо хочете, щоб був менший на фарширування. А можна дотримувати його до більшого розміру, то як кому подобається. У нас в тому році ще є декілька гарних перців, але всі вони ще в зеленому вигляді. А саме перці такої типу, як білозірка, вони і самі перші, самі врожайні. В цьому році ще вперше маємо ми такий перець типу капії, як ліра. Теж надзвичайно, бачу, він врожайний, але з такою погодою він ще червоніти буде довго. Також, кому буде цікаво, знімемо відео ще про такий перець, як Кольт. Теж надзвичайно врожайний. Мав бути вже давно червоний, але кажу, погода в цьому році впливає не дуже добре на наші перці. Вже в Карпатах сніг випав, морози, а ми ще навіть не збирали близько нашого перцю. Так що, кому цікаво відео про перець, ставимо лайки, підписуємося на наш канал. Декілька днів падав сильний дощ, і одне з слабких місць в перці — це є його коренева система. І багато перцю нам положило.
Відповідно, перець почне горіти на сонці. Треба його чимось прикривати. Так що підписуємося, ставимо лайки і не забуваємо про дзвіночки.